Привіт! Ти на початку україномовного курсу по Java. І перед тим, як почати роботу з самою мовою, нам потрібно встановити J D K – Java Development Kit. Цей інструмент дозволить нам як розробляти програми обраною мовою, так і запускати їх на своєму комп'ютері. Він містить в собі усю необхідну для нас кодову базу, бібліотеки та компілятор. Процес установки можна поділити на два етапи – завантаження J D K і додавання його в PATH в змінні середовища. Другий етап дозволить працювати з Java з будь-якого місця на комп'ютері. Для роботи оберемо версію OpenJDK сімнадцять. Вона безкоштовна як для навчання, так і для комерційної діяльності, на відміну від Oracle J D K. сімнадцята версія – остання версія з довготривалою підтримкою, випущена у вересні дві тисячі двадцять першого року. Почати завантаження можна за посиланням в описі відео на сайті. Натискаємо сюди і очікуємо завершення завантаження. Після завершення завантаження переходимо на диск C і створюємо нову папку під назвою Java. Переходимо в завантаження і копіюємо архів, який тільки що завантажили, в нашу нову папку. Переходимо в цю папку та розархівовуємо цей файл сюди. Отримуємо ось таку папку J D K сімнадцять, у якій є папка bin. Це важливо на майбутнє, а поки що архів можемо видаляти. Далі додаємо Java в змінні середовища. Уважно слідкуйте за мишею. Правою кнопкою на цей комп'ютер Properties або властивості. Далі натискаємо на додаткові параметри системи і натискаємо на змінні середовища. Ось ця кнопка. Натискаємо New, тобто додаємо нову зміну для цього користувача. Називаємо її Java Home, а її значенням буде шлях до цієї папки C Java J D K сімнадцять. Натискаємо ОК. Також шукаємо тут PATH, натискаємо на нього і додаємо нову строчку. Знак відсотка Java Home, тобто використовуємо значення цієї змінної, slash bin, тобто посилання на ось цю папку, про яку ми говорили. Окей, окей і ще раз окей. Це обов'язково, адже може не зберегтися. Аби перевірити, чи все завантажилось і встановилось правильно, переходимо до командної строки. Наприклад, натискаємо WinR, вводимо C M D, натискаємо ОК, і у командному рядку пишемо java мінус version. Отримуємо OpenJDK version сімнадцять, тобто все встановилося правильно і все працює. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.